Ніколи не витрачайте гроші на ці процедури в стоматології. Або як стоматологи можуть на вас заробити. Привіт, друзі! Я Олександр Пархоменко, стоматолог-ортопед і головний лікар клініки cheese dental. І це друга частина відео безглуздих процедур в стоматології або процедури, які можуть вам нашкодити, а лікарю заробити. Якщо ви ще не дивилися першу частину, зверху вона у вас з'явиться. А ми погнали! Приємного перегляду! Перша процедура, на яку, на мою думку, не варто витрачати гроші, це композитні вініри. Незважаючи на популярність цієї процедури, я категорично вважаю, що це погане рішення і даремно витрачені гроші. Це можливо як тимчасова конструкція на деякий час. Чому? Справа в тому, що композитні вініри робляться прямо в кріслі за 3-4 години. І за такий час просто неможливо створити справді якісну та естетичну роботу. Коли в рот наноситься композит, результат часто виглядає неприродньо, ніби ви приклеїли жуйку або отримали подушки орбіт. Такі вініри не тільки втрачають свою естетичну привабливість, а й часто виявляються нефункціональними. Вони не відтворюють природну анатомію зуба, а отже і процес пережовування порушується. При цьому вартість композитних вінірів, навіть якщо орієнтовно становить 2-3 тисячі доларів, не виправдовує результат. До мене постійно приходять пацієнти, котрі раніше зробили свої композитні вініри, а тепер розуміють, що це було помилкою, через кілька років вони вже хочуть переробити роботу, тому що композит з часом втрачає свої властивості, псується, знебарвлюється та відвалюється. На відміну від цього, якісні коронки з діоксиду цирконію виготовлюються зубним техніком у лабораторії, де він відновлює природну анатомічну форму зуба з урахуванням усіх бугрів та фісур. Такі коронки виходять і естетичними, і натуральними, і функціональними. Вони забезпечують ідеальний контакт з антагоністами, тобто протиположним зубом, і зберігають свою форму і колір на довгі роки. Так, вони коштують дорожче, але результат вас точно порадує. І головне, не вимагатиме переробки через декілька років. Друга процедура – це встановлення коронок лише на передніх зубах при тотальному протезуванні, без відновлення жувальних зубів, тобто без встановлення коронок на моляри. Чому це проблема? Справа не в тому, що лікар хоче заробити більше, а в тому, що при відновленні фронтальної частини зубного ряду порушується баланс прикусу. Передні зуби, безумовно, відіграють важливу роль в естетиці, а саме моляри Відповідають за правильний розподіл жувального навантаження та підтримання нормальної оклюзії. Якщо при тотальному протезуванні не встановити коронки на жувальні зуби, тобто моляри, за рахунок яких прикус піднімається і вони отримують навантаження в першу чергу, і вони жувальні наші зуби, то окклюзія більше розпространяється на передні зуби, і как би задні зуби не працюють, там набивається пища, застріває їжа, і вони портяться, гніють. Якщо ви бачили у купу людей, у котрих стоять тільки лише передні зуби, задні зачасту розрушені або в пломбах, або гнили. І перегруз на передні зуби, і образуються либо клиновидні дефекти, либо рецесія ясен. Таким чином, якщо ваш лікар встановлює коронки тільки на передніх зубах без відновлення молярів, це потенціальна проблема з часом на сустави, дискомфортом пережовування їжі, застрівання їжі та гнієння ваших молярів. Ще хочу додати, що не женитися в першу чергу за естетикою. Йдіть до лікарів, котрі в першу чергу будуть встановлювати жувальну ефективність. Тобто, коли ви протезуєтесь тотально, повинно бути закриті коронками або вінірами усі зуби, тому що вони як один працюють, і вони повинні стояти один до одного плотненько, і вони повинні працювати всі в оклюзії. Тоді у вас буде все отлично і не буде ніяких проблем. А якщо ви робите лише естетику, там по 10 зубів на кожній щелепи, а моляри в целях економії залишаєте, будьте готові до того, що там будуть або імпланти, або якісь інші проблеми. Тому моя вам порада: робіть всі зуби, ідіть до лікарів, котрі беруть всі зуби в роботу, а не залишають моляри там. Остання процедура, про яку не безглуздо, але я рекомендував би по-іншому відноситись, це встановлення імплантів, а саме їхній вибір для молодих або середніх пацієнтів, котрі не впираються в фінансову составляючу. У наш час клініки пропонують три категорії імплантів: бюджетні, середні та преміум. Всі вони, безумовно, виконують свою основну мету. Але, як і в автомобілях, є бюджетні марки, середні і заряджені круті машини. Їх різниця в якості, довговічності та естетиці грає величезну роль, але насправді всі вони виконують основну свою функцію, це відмінно вони їздять. Якщо ви молодий чоловік або дівчина і вам належить установити імплант, я рекомендую не економити на собі і вибирати хоча б імпланти середнього сегменту. Наприклад, на ринку можуть пропонувати варіанти від 400, 600 і вище, тисячі і вище доларів за одиницю імпланта. Хоча бюджетні імпланти також працюють, але ви ж розумієте, що вони не дорівнюють середньому або взагалі преміальному сегменту. Давайте візьмемо приклад з телефонами. На прикладі. Ви берете обичний кнопочний телефон, він дзвонить і свою функцію він виконує на отлично, подзвонити. Якщо ви візьмете будь-який смартфон, Він буде ще фотографувати, писати відео, і другі інші месенджери будуть, але він коштує інших грошей. Якщо взяти, що це телефон і він повинен дзвонити, то і бюджетний працює, і середній. А якщо ви захотите, щоб телефон ще якісно вам знімав зйомку, то ви візьмете або самий заряджений iPhone, або Samsung. Тому імпланти також різні. Це ви обираєте на усе життя. Чому я так вважаю? Імплант – це інвестиція на багато, на багато років. Молодий пацієнт повинен розраховувати, що імплант прослужить якнайдовше і не викличе додаткових проблем у майбутньому. Повернемось знову до машин. У бюджетній моделі можуть бути обмеження у комплектації, тоді як середньому або преміальному сегменту завжди запчасті і все остальное характеристики найбільш досконалі. У імпланта також, якщо ми візьмемо найпростий імплант, він буде мати обичний шестигранник, більш дешевий титан. У середньому або преміальному сегменту більш очищений титан преміального качества. І всі розходники для ортопедії, протетика, да, так називаємо, вона має набагато більше разновидностей, і там уже стик буде не обичний шестигранник конусний, а навпаки конус буде і вінтова фіксація. І для лікаря-ортопеда дуже багато буде запчастин протетиці, тому що йому треба буде зробити якісну протетику і ортопедію, щоб воно слугувало на якомога довше. Звичайно, у деяких випадках вибір залежить від фінансових можливостей пацієнта. Але я завжди раджу людям не заощаджувати на своєму здоров'ї, адже імплант – це не просто заміна втраченого зуба, а й фундамент, на якому будується ваше якісне життя. Це вкладення, яке окупиться якістю і довговічністю та комфортом. Тому завжди прораховуйте, що імплант не на 5-10 років, а набагато більше. Тому розкладайте цю ціну, навіть телефон або машину ми коли купуємо, вона через рок, два, три ламається, ми вкладаємо в неї гроші і не жаліємося. А це рот, порожнина рота, і це наше здоров'я. То ми дуже якісно підходьте до цього питання. Друзі, наше відео підійшло до завершення. Я вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, заглядуйте у наші соцмережі і поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Обов'язково діліться в коментарях своєю думкою, я все буду читати. Всім бажаю чудового дня, бережіть свої зубки. Ну і пам'ятайте, усмішка змінює життя на краще.